Ми перелузили, друзі, сто двадцять кілограм сливи і розпочали готувати леквар. Хто не знає, що таке леквар, це традиційне закарпатське варення, яке готується зі слив без жодного доді- додавання цукру. Е, Це варення готується дуже довго, приблизно десь шістнадцять шістнадцять годин. У нас така нанотехнологія, нам дали в користування дуже таку зручну, круту систему. Е, Тут іде м, моторчик е, і лопасть, яка постійно, постійно, постійно мішає варення. Тут грілка на повільному вогні, і виходить, що воно готується, випаровується частина. Ми поставили готувати, не знаю, чи вам видно, поставили готувати в сім ранку, і вже по пів каструлі нема, вона була пов- повна, а- а вже половини. Готуватиметься вона ще, ще і ще готуватиметься. За конс- консистенцією воно.